Полтавець Віталій Іванілов привів на огляд до обласної лікарні ветеринарної медицини свою собаку Нефертіті. На ній чоловік виявив кліща.
Поїхали на дачу, це вона любить бігати, стрибати, це все, з м'ячиком грались, по траві побігали, наче все добре, потім глажу її, якась гуля. Оце я думаю, що це таке, думаю, може прищик просто, а там дивлюсь кліщ. Перейшли, то витягнули. Ну, слава Богу, обійшлось, це не заразний кліщ був.
Кліщів на собаці полтавець знаходить не вперше.
Нам трошки пощастило, хоч біла шерсть, як кліщі тільки на неї попадають, то їх видно. Ну як вже присосуться, то вона ж шерсть довга, то все одно не видно, треба оглядати.
Кліща ми витягли, но показників, що вона захворіла, немає. Підвищення температури немає, глазної слизистої оболочки в нормі, так що у собачки ознак хвороби немає. Не кожен кліщ несе захворювання.
Від початку року до обласної лікарні ветеринарної медицини звернулося близько півсотні людей, які на своїх тваринах знаходили кліщів. У третини із них діагностували бабезіоз, розповів фельдшер закладу Сергій Реміняка. Минулоріч таку статистику не вели через початок повномасштабного вторгнення.
Як правило, на нашій території розповсюджені іксодові або аргасові кліщі, які являються переносниками двох особливо небезпечних для тварин, а також і для людей. Одна з них хвороб – це бабезіоз, хвороба, якою хворіють тільки собаки, і хвороба Лайма. Нею хворіють і собаки, і люди. Хвороба Лайма на даний момент це інфекційне захворювання, бабезіоз – це хвороба паразитарної етіології.
За словами Сергія Реміняки, ознаки бабезіозу проявляються на другу-третю добу після укусу.
Це висока температура тіла, у тварини появляється віддишка. У тварини інколи, в половині випадків змінює сеча колір. Вона темна від кольору, пробачте, темного пива насищеного, або навіть до того, що власнику здається, тварина мочиться кров'ю.
Специфічної лікування немає, тому що до кожної тварини є спеціальний підхід. Все залежить від того, чи вовремя звернулись хазяїва, чи пізніше. Буває, тільки уколами обходиться, буває, що і по 2-3 тижні тваринка лежить у нас під капельницями. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, тварина загине.
Як розповів Сергій Реміняка, цього року весняний пік активності кліщів припадає на квітень-травень, а восени очікують у вересні-жовтні. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.